По сусідству з маєтком Бенуа Лансере у селі Веселе мешкала сестра батька, теж Зінаїда Лансере, у шлюбі Серебрякова. Вона мала сина Бориса. З дитинства Зіна й Боря росли разом, а коли виросли, виявили, що закохані. Церква була проти шлюбу близьких родичів. Але один священник пішов на зустріч закоханій парі, хай не задарма, за триста рублів, і вони одружилися. Це сталося дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Художниця Зінаїда Лансере вийшла заміж за студента-інженера Бориса Серебрякова і взяла його прізвище. Після року в Парижі, де Зіна навчалася живопису Паризькій академії, пара оселилася в Петербурзі, де її дідусь викладав архітектуру. Але в Україну навідувалася часто, саме тут Зінаїда черпала натхнення для створення своїх картин. «До біса мені ваші Чайковський, Григорович, Ермітаж, Рембрандти, театри, нібелунги, вечори, обіди, гості. Хочу в нескучне, нескучне», – казала вона. Тут у родовому маєтку вони влаштовували літературні і музичні вечори, які відвідувала тодашня інтелектуальна еліта – Костянтин Сомов, Сергій Прокоф'єв, Сергій Рахманінов, Анна Ахматова.